Побачиш Духа, мов голуба, цей Христос, Син Божий. Такі слова Івана Хрестителя про його покликання. Іван не придумав хрещення. Іван не придумав ніяких ритуалів. Лише той, хто послав його хрестити, Творець. Творець сказав йому занурювати в воду, щоб люди визнавали гріхи свої і змінювали своє життя, каялися. Продовжує Іван. Той, хто послав хрестити, сказав, над ким побачиш Духа у виді голуба, той Месія Христос. Ми сьогодні у свято Божого Богоявлення бачимо другу епіфанію. Перша відбулася в Благовіщенні. Там Бог виявляє себе перше. Каже ангел, Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього тінить тебе. І те, що народиться від тебе, назветься Син Божий. Отже, Всевишній, Його сила, Божий Син і Святий Дух. У Благовіщенні вперше ми чуємо про Пресвяту Трійцю. Сьогодні ще голосніше і ще виразніше ми чуємо на цілий світ, що Бог є у Пресвятій Трійці. Бо коли Ісус, Син Божий, сходить у Йордан, щоб хреститися від Івана, тоді Дух ширяє над ним, а голос Ісуса каже, це Син мій улюблений, якого я вподобав. Хрещення. Є три види хрещення. Перше хрещення Івана на визнання гріхів. До нього приходила вся околиця Йорданська, Єрусалим, Юдея. Визнавали гріхи. Скільки грабителів, злодіїв, убивців, розпусників, скільки безбожників приходили до нього. І вони очищувалися від гріхів своїх. Бо він занурив їх у воду, і вони мов би, як у водах потопу, вмирали для гріха, а вставали для нового життя вічного, бо каялися, наверталися і йшли на дорогу праведності.
То перше хрещення – це хрещення Івана. Хрещення Ісуса. Коли прийшов Ісус до Івана, то каже Іван: тобі мене треба хрестити, а не я маю тебе хрестити. Облиш. Облиш. Треба виконати всяку правду. А яка правда? В чому суть цієї правди? В тому, що Ісус є солідарний з нами. Він єдиний безгрішний, Він єдиний святий, єдиний Син Божий. І Він занурюється, аби ті гріхи взяти на себе і понести на Голгофу на хрест. Він стає з нами солідарним. Хрещення Ісуса – це хрещення солідарності із людським родом, із потомками і нащадками Адама і Єви. Є третє хрещення. Третє хрещення – це хрещення наше. А воно ще інше, бо наше таїнство хрещення змиває первородний гріх. Якщо хреститься доросла людина, усі гріхи, які були до цього, і людина стає чистою і невинною. Наше хрещення, яким важливим воно є у нашому житті. Але ми чуємо, як протестанти та інші противники Христової церкви кажуть: а на що хреститися? Хай дитина виростає і сама собі вибирає, якої вона буде віри, що вона буде робити. Для чого хрестити немовлят? Вони це знущання над ними. Тепер подивимося, коли дитина захворіє, ми біжимо за присилками, за лікарем. Ми дбаємо про те, щоб лікар дав дитині допомогу. Ми дбаємо про те, аби дитина пішла в школу, хоча вона не хоче, спить, рано треба будити. Але ми заставляємо її це робити. Ми заставляємо ходити на гуртки, музичну школу. Ми заставляємо її вивчати різні мови, англійську, німецьку, будь-які. Ми вважаємо, що це для дитини є потрібно. Це потрібно для інтелектуального розвитку і розвитку фізичного. А для душі про тіло, про розум дбаємо, а про душу. Кажуть протестанти, не треба. Як не треба? Святий Іван Златоустий каже, дитина має бути освячена від перших нігтів. Тобто хрещення мусить бути від початку життя дитини. І ми сьогодні думаємо, а яким є хрещення наше? Хрещення, чим воно стало для нас?
Коли після 46-го року наших людей виселяли по Сибірах, наші люди сиділи в таборах, на засланнях, але вони не мали там священиків. Христина, перестань говорити. Вони не мали священиків. І тоді хрестили. Цікава була формула наших рідних, близьких, які хрестили там в Сибірі. Нехай твої почуття будуть чистими, нехай твій розум буде ясний, нехай твої дороги будуть вести до правди, а діла твої до святості. Подивимося, і потім хрещається слуга Божий, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Подивимося, як хрестили в Сибірах наші мами. Бо не було священника. І так, чим має стати святе таїнство хрещення до нас? Поштовхом до святості. Найперше, почуття чисті. Розум має бути світлий, дорога до правди. Ми мусимо зупинитися. Одна дівчина каліка була зґвалтована, завагітніла. Народилася дитина. Дитина була цілком здорова і мала ясний розум. Сестра тієї каліки не мала дітей. І вона почала свого чоловіка просити: приймімо цю дитину для себе, усиновімо її. Так зробили. Пройшли роки, а вони розказували до її мами. Пройшли роки, і та дівчина свою маму на інвалідному візку приводила до церкви, до святого причастя. Дивимося, чим є святе таїнство хрещення? Аби наші дороги були до правди, аби наші почуття були чисті, розум був світлий, аби діла наші говорили нам про святість. Кожен із нас у сьогоднішньому святі мусить згадати про те, що ми також є охрещеними. Кожен із нас має йти тою дорогою праведності. Іван голосить хрещення на річці Йордан. Коли до нього прийшли і спитали його: хто ти такий? Чому ти хрестиш? Хто дав тобі право? Ти хто? Христос? Каже, ні, я не Христос. Ти хто? Ілля? Ні, я не Ілля. Ти хто? Пророк? Ні, я не пророк. То чого ти Що нам сказати, тим, які нас послали з пустину, з храму? Він каже: я голос волаючого в пустелі. Вирівняйте стежки перед ним, зробіть прямо дороги йому. Він той, хто каже, покайтеся, стежки і дороги робити правильними. Ми сьогодні бачимо Йоанна, який кличе нас, аби ми осмислили наше життя. І як ми отримали при святому таїнстві хрещення Святого Духа, нехай той Дух нас веде, аби наші почуття були чисті, розум світлий, дороги правдивими, а праця наша і вчинки наші святими. Амінь. Христос хрещається.
Вірно.